Всім привіт! У цьому відео я покажу, як встановити macOS у VirtualBox. Прошу зауважити, що краще використовувати VMware, оскільки він зазвичай працює краще і має більшу продуктивність загалом. Але якщо вам важливо заощадити гроші, ви можете встановити macOS у VirtualBox, оскільки він повністю безкоштовний. Тож, якщо вам цікаво, як встановити macOS на VMware, напишіть про це в коментарях. Тепер перейдемо безпосередньо до процесу встановлення, але перед цим слід завантажити ISO-файл, з офіційного сайту немає можливості це зробити, тож доведеться шукати різні збірки. Я скористаюся однією з них, ця версія займає 15 ГБ, посилання на неї залишу в описі під відео. Відразу скажу, що лінк не мій, тож він може перестати працювати. Але це не буде проблемою, тому що в інтернеті достатньо безкоштовних збірок. Тут найважче сам процес встановлення. Думаю, VirtualBox ви вже встановили, це дуже просто робиться, тому я переходжу до головного. Спочатку створю нову віртуальну машину з назвою macOS. Ви можете назвати як завгодно. Я ж вибираю тип та версію, натискаю Next. Ці параметри можна змінювати залежно від ваших ресурсів. Натискаю Next. Тут додам пам'яті до 45 ГБ, можна навіть поставити 50, щоб потім не було проблем з її нестачею. Натискаю Next та закінчую. У налаштуваннях віртуальної машини можна змінити деякі параметри, такі як вимкнення дискети. Також, до речі, забігаючи наперед, якщо у вас завантаження зависне на 29%, тут в налаштуваннях процесора поставте два ядра. Продовжуємо. Потрібно вибрати також ISO-файл. Налаштування можна зберігати. Перед запуском слід виконати деякі команди. Тому я відкриваю командний рядок від імені адміністратора та переходжу в папку VirtualBox. Далі кілька команд, в яких вам потрібно змінити лише назву віртуальної машини, якщо ви її назвали не так, як я. Регістр теж важливий. Не буду зупинятися на кожній команді, зараз ви їх всі бачите на екрані. Після виконання можна запускати віртуальну машину. Якщо у вас буде така помилка, як в мене, то обов'язково перевірте, чи вимкнена у вас ізоляція ядра у налаштуваннях Windows 11. Тепер треба дочекатися, поки віртуальна машина запуститься. Перший раз це буде довго. З'явилося вікно вибору мови. До речі, внизу є українська, тому я вибираю її та натискаю стрілку. Далі я вибираю дискову утиліту, натискаю на перший диск та стираю його. Вводжу ім'я, натискаю «Стерти». Це вікно можна вже закрити. Тепер вибираю інсталяцію, продовжую та приймаю умови.
Вибираю диск та натискаю «Продовжити». Треба почекати деякий час, це триває доволі довго. Це, до речі, той момент, коли у вас може зависнути на 29%. Що робити в такому випадку, я вже розказав. Після завершення вибираю Україну, далі просто продовжую. Лише ці два кроки пропускаю, вони мені не потрібні. Далі заповнюю всі дані, знову продовжую, продовжити, вибираю Київ та натискаю знову продовжити. Всі прапорці забираю, знову продовжую, це пропускаю, Siri вимикаю, вибираю тему і все готово. Цей диск, до речі, можна вийняти, тому що він вам навряд чи пригодиться. На цьому ми завершили встановлення. Бажаю вам успіхів і до зустрічі в наступному відео.